Одна з найактуальніших тем і найактуальніших питань, які нам задають регулярно в коментарях, це є розшук ухилянта, власне, розшук людини, яка не прийшла по повістці в Т Ц К. Чи має право керівник Т Ц К оголосити в розшук таку людину? Як відбувається процедура? Що буде, якщо людину оголосити в розшук? Надалі в даному відео. Перш за все, сам себе переб'ю і нагадаю вам, що якщо ви підписались на наш канал і хочете задати відповідні питання, ви залишаєте їх в коментарях під даним відео. І якщо ви наш підписант, ми обов'язково на дані питання відповімо. Власне, та тема, яку я озвучив. По-перше, чи може керівник Т Ц К оголосити в розшук? Ні, керівник Т Ц К в розшук особу, яка не прийшла по повістці, оголосити не може. Більше того, треба розрізняти декілька простих речей. Ми вже неодноразово говорили в наших відео, є кримінальна відповідальність за неявку, якщо ви придатні до військової служби і не прийшли по мобілізаційному розпорядженню. І є адміністративна, якщо ви не проходили В Л К і вас не визнавали ще придатним чи непридатним до військової служби. В цьому випадку наступає адміністративна, як я вже говорив, відповідальність. Так от, розшук особи, яка вчинила правопорушення, можливо тільки в тому випадку, якщо особа вчинила кримінальне правопорушення. В цьому випадку керівник Т Ц К, знаючи, що було вчинене кримінальне правопорушення, повідомляє про вчинення такого правопорушення поліцію, і поліція тоді, не керівник Т Ц К, а поліція оголошує правопорушника в розшук. В цьому випадку існують певні нюанси. Є окрема стаття К П К, яка говорить про розшук особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Є нюанси, що коли воно оголошується, ця особа повинна стати підозрюваною, відкривається кримінальне провадження, вносяться дані в єдиний реєстр досудових розслідувань тощо. Певна процедура. Якщо ж особа вчинила адміністративне правопорушення, розшук неможливий, не передбачений по адміністративним правопорушенням розшук. Однак у нас є в Кодексі про адміністративні правопорушення є стаття двісті п'ятдесят дев'ята, стаття доставлення порушника. І більше того, ще з двадцять першого року в профільному законі про військовий обов'язок і військову службу е, говориться про те, що у нас можливе в певних випадках при порушенні військовозобов'язаною особою, призовником, при порушенні ним, яке передбачено статтями двісті десять і двісті десять прим один, це, власне, неявка в Т Ц К, При виклику, при повістці. Передбачено те, що поліція в встановленому законом порядку може при зверненні керівника Т Ц К доставити вас в безпосередньо Т Ц К. Для чого? Для того, щоб вам вручили власне протокол про адміністративне правопорушення. Для того, щоб вам там зразу в В Л К направили тощо. Ні, для того, щоб вам вручили протокол. Власне, що робити, якщо така ситуація сталася? Вона неминуча. Якщо керівник Т Ц К дійсно подав е, звернення для того, щоб вас доставили як правопорушника, вас доставлять. Рано чи пізно вас знайдуть і доставлять. Е, і відповідно, що в даному випадку робити? Якщо вас затримали, для того, щоб вас доставити в Т Ц К, ви безпосередньо викликаєте адвоката. Е, як я вже говорив неодноразово, бажано, щоб це був адвокат, який може, має можливість до вас зразу в Т Ц К під'їхати. Ви викликаєте адвоката, який захищає, перше, зразу оскаржуєте даний протокол. І, по-друге, він захищає від чого? Від того, що вам повторно вручать повістку. Він говорить, чи варто її приймати, чи не варто тощо. Власне, захищає ваші права. Якщо вам було цікаво, якщо у вас залишились питання, як я вже говорив, залишайте їх в коментарях. Для наших підписників, ще раз наголошую, ми на них відповідаємо.